Вітаю вас, шановні батьки і любі діти! Усім відома і не викликає сумнівів користь від ранкової гімнастики для організму людини. Проте не лише тіло потребує розігрівання, але й мозок потребує налаштування і підготовку до ефективної роботи. Ми пропонуємо низку вправ, які активізують повноцінну роботу лівої і правої півкуль, допоможуть управляти емоційним, фізичним і розумовим життям. Ось в мене є такий круг, на якому в мене метелики різних кольорів. Відповідно, їх п'ять до кожного пальчика нашої руки. Ще в мене є картки, на яких намальовані кружечки відповідного кольору до кожного метелика. Пропоную покласти долоньку на кружечок і дивимось на картку. Ось у наш перший кружечок червоного кольору. Піднімаємо пальчик над червоним метеликом. Опустили. Наступний коричневий колір. Піднімаємо пальчик над коричневим метеликом. Наступний кружечок синього кольору. Відповідно, піднімаємо пальчик над синім метеликом. Далі зелений, піднімаємо вказівний пальчик. І останній кружечок у нас жовтий, піднімаємо мізинчик над жовтим метеликом. Зараз можна поміняти руки, поміняти картку і так само проробити ці вправи спочатку. Очікуйте на наступні вправи.